Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості знов завітав Грайлик. Привітаймося з ним. Добрий день, Грайлику! Грайлик сьогодні запрошує нас на прогулянку до лісу, але хоче перевірити, чи знаєте ви, що росте в лісі. Як відгадаєте загадку, то і потрапите до лісу. Хто на зиму роздягається, а на літо вдягається? Так, дерева, молодці діти. Тож що росте у лісі? Так, у лісі ростуть дерева та кущі. Правильно. Ось ми й у лісі. Погляньте навкруги, як непорушно стоять дерева.
Дітки.
Прислухайтесь, хтось нас гукає. Може, грайлик, бо щось його немає поміж нами. Малята, погляньте, може, він за цим деревом? Воно високе, має білу кору, довгі тоненькі гілки. Весною на ньому з'являються кругленькі зелені листочки. Це дерево називається береза. А як ви гадаєте, береза яка? Висока чи низенька? Так, береза висока. Яка в неї кора? Так, у берези біла кора. І гілочки є товсті і є тонкі. Діти, а ви побачили грайлика за березою? Ні. Куди ж він подівся? Може, він за цим деревом? Це дерево високе, крислате, має товстий стовбур і міцне коріння. Це дерево називається дуб. А який дуб, малята? Так, високий, товстий, крислатий. Дуб має товсті гілки, товстий стовбур і міцне коріння. А ось це дерево називається каштан. Він має товстий стовбур, довгі товсті гілки і тоненькі.
А ось і я, малята. Ви великі розумнички, так гарно розповідали про дерева і правильно їх описували. Гарно попрацювали.
Діти, а чи знаєте ви, що вміють робити дерева? Дерева хитаються, коли дує сильний вітер, змінюються. Готуючись до зими, вони скидають своє кольорове вбрання. А ще дерева зеленіють. Дерева дуже корисні, вони дають чисте повітря, а улітку тінь. А чи можуть люди допомагати деревам? Так, можуть. Вони можуть не ламати, не топтати, оберігати дерева та піклуватися про них. У великих лісах навіть працюють люди, які доглядають за лісом. Їх називають лісники. А якщо один, кажемо лісник. Діти, Грайлик хоче знати, в який ліс ми потрапили. Якщо навкруги одні береза, то як може називатися такий ліс? Так, березовий. А якщо навкруги тільки дуби? Дубовий, молодці. А якщо одні каштани, такий ліс називається каштановий. Діти, Грайлику дуже сподобались ваші відповіді. Але зараз зима, і в такому лісі холодно. Навіть якщо і сонце світить, то не гріє. Як добре ми з вами погуляли, але треба повертатися з лісу. До нових зустрічей!